Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про завдання, за яке ви зможете отримати більшість балів. Це завдання з розгорнутою відповіддю, яке передбачає, що ви будете висловлювати свої думки у письмовій формі. Відповідати це висловлювання має питанню або, як його називають, комунікативній ситуації. Пам'ятайте, що писати відповідь ви маєте на бланку Б та оформлювати її таким чином, щоб на бланку вистачило для цього місця, але не менш ста слів. Завдання з розгорнутою відповіддю не має одного правильного варіанту, тому і оцінювати його будуть за декількома критеріями. Це саме те, на що треба звернути особливу увагу. Виконання комунікативного завдання. Найвищий бал надається тоді, коли усі комунікативні умови, зазначені у завданні, згадані та опрацьовані. Структура та зв'язаність тексту. Стиль та логіка висловлювання мають відповідати формату завдання та меті висловлювання. Адекватне використання лексичного матеріалу. Мають бути використані різноманітні слова, які чітко передають зміст висловлювання та відповідають стилю і меті повідомлення. Граматична правильність. Оцінюється уміння використовувати різноманітні граматичні структури, писати без орфографічних, граматичних або синтаксичних помилок. Отже, якщо ви логічно зв'язали думки, що розкривають надане питання, підібрали відповідну лексику і не зробили граматичних помилок, ви отримаєте всі заповітні бали. Які ж типи питань можуть зустрітися у частині письмо? Це може бути лист або твір. Лист зазвичай може бути особистим, тобто неофіційним або формальним, що, як ви вже здогадалися, вимагає використання різного набору лексики. Твори теж можуть бути трьох типів. Вам можуть запропонувати висловити власну думку або зважити всі переваги та недоліки чи вирішити якусь певну проблему. У конспектах до уроків, на яких ми розглядатимемо тему письма, ви знайдете корисні поради щодо написання формального листа і різних видів творів. Поговоримо про основні правила написання особистого листа. Особисті листи informal letters зазвичай пишуть людям, яких добре знають, друзям або родичам, про актуальні новини, особисті проблеми тощо. Характерним для такого типу листа є неофіційний стиль, тобто розмовна лексика, фразові дієслова, скорочення, особливий тон розмови. Особистий лист складається з таких частин: привітання, Вступ. Тут зазвичай запитують про здоров'я, висловлюють подяку за отриманий лист, вибачаються за затримку відповіді. Ви нібито відповідаєте на запитання, чому ви пишете цей лист. Третя частина основна. Вона складається з кількох абзаців, кількість яких залежить від умови завдання. Заключна частина. Ви маєте підсумувати те, що написано, або вкажіть причини, що спонукають закінчити написання листа. Перекажіть привітання знайомим тощо. П'ята частина – неофіційне прощання. Тут ви маєте використати фразу для неофіційного прощання та ім'я. Зауважте, це має бути або тільки ім'я, ніякого прізвища, або вигадане ім'я того, хто пише листа. На цьому тижні ми пропонуємо вам запам'ятати та опрацювати мовні кліше для таких частин, як informal greeting, closing and informal ending. Коли ви тренуєтесь писати вашу розгорнуту відповідь, відпрацьовуйте мовні кліше так, щоб вам не потрібно було згадувати їх або сумніватись, чи правильно ви їх застосували. Запам'ятайте, як звертатись у привітанні. Не пишіть слово «dear» та вкажіть ім'я адресата. Для завершення листа вам можуть знадобитися наступні фрази. Hope to hear from you soon. Well, that's all for now. Write back soon. Looking forward to hearing from you again. Попрощатись ви зможете, використовуючи All the best, Keep in touch, Bye for now, Best wishes, Yours, See you soon, Take care, Love, Lots of love. Давайте перевіримо, як вам вдалося запам'ятати деякі з цих фраз. Яку з цих фраз ви використовуєте, коли вітаєте адресата у особистому листі? Dear sir, nice to write to you, Dear Tom, Pete. Звісно, Dear Tom найбільш відповідає формату і стилю особистого листа. Що ви використаєте, коли неформально завершуєте лист? My lovely friend, hope to hear from you soon. Best wishes. Hope to hear from you soon – вірна відповідь.
Оберіть найкращу фразу, щоб неформально попрощатись з адресатом. Yours faithfully, yours sincerely, lots of love. Дві перші фрази yours faithfully and yours sincerely зазвичай використовують у офіційних листах, тож наш вибір lots of love. Впевнена, що ви впорались з цим завданням. Наступного тижня у відеочастині вам буде запропоновано запам'ятати фрази, корисні у такій частині листа, як вступ. Отже, ваша задача за цей тиждень опрацювати весь матеріал, зробити тестове завдання та підготуватися до зустрічі на вебінарі. До побачення!